чотириста шістдесят сім гривень за одну упаковку ось таких штор. В лоті маємо вісім одиниць, загальна вартість лоту три тисячі сімсот сорок гривень. Показую, які штори в даному лоті. Ось такі бежево-молочні, вони напівпрозорі. В упаковці йде дві штори. Показую, ось вони ось такі. Всі штори, до речі, у лоті на люверсах. Ось такі вони легесенькі, красиві, з універсальним кольором. Далі йдуть штори Blackout, так їх ось також по дві штучки, тобто пара у пакуванні. Ось такі штори бордо та шоколадні по одній штуці у лоті. Показую їх ближче. Класний колір, такий шоколадний. Вони, дивіться, на підкладочці, це стьобана підкладка. Такі штори підходять для різного типу приміщень. Декоровані ось такими е, скіточками кутаса невеличка. До кожної шторки своя декорована отака е,
Аксесуар.
штука. Да. <laughs> чотириста шістдесят сім гривень за одну штору. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся до наших менеджерів, усі контакти вказую під цим відео.